Samsung офіційно лідер за кількістю смартфонів. Майбутня версія iOS 17.5 – це просто розрив. Витоки про iPhone 16 Pro та новий модем в Google Pixel 9. І, звичайно, ще купа всього цікавого. Приготуйте для себе щось смачненьке, і ми починаємо. Згідно з попередніми даними з IDC, світові поставки смартфонів зросли на 7,8% в річному обчисленні до 289 мільйонів одиниць у першому кварталі 2024 року. Хоча галузь ще не повністю вийшла з кризи, оскільки на багатьох ринках зберігаються макроекономічні проблеми. Це вже третій квартал поспіль, коли зберігається зростання поставок, що є вагомим показником того, що відновлення йде вже повним ходом. Тож, якщо подивитися на цю таблицю, сегмент очолила Samsung з часткою 20,8%, але у річному обчисленні південно-корейська компанія впала на 0,7%. Apple лідирували в цьому списку протягом усього 2023 року. Нині ж продажі iPhone знизилися на 9,6%. В усьому світі компанія продала трохи більше 50 мільйонів за перші 3 місяці. А далі йдуть китайські компанії Xiaomi 14,1%, і вони показали вражаюче зростання 33,8%. Далі йде Transsion з часткою 9,9%, вона зросла ще більше на 84,9%. І закриває топ-5 з часткою 8,7% Oppo, яка впала на 8,5%. Як нам кажуть експерти з групи досліджень IDC, ринок смартфонів виходить з турбулентності останніх 2 років, він продовжує просуватися вперед. А оптимізм на ринку повільно зростає серед провідних брендів. Також вони зазначили, що вони помітили, що почалося зростання вартості та середніх цін продажу, оскільки споживачі обирають більш дорогі пристрої, знаючи, що вони будуть користуватися ними довше. Також спостерігається перерозподіл сил серед топ-5 компаній, який, ймовірно, продовжиться, оскільки гравці ринку коригують свої стратегії у світі. Були навіть кадри, коли Тім Кук прибув до Китаю, аби зменшити спад продажів в Китаї, адже китайці все частіше почали купляти саме вітчизняні смартфони. Зараз, я думаю, у більшості стоїть саме остання версія iOS 17.4.1 і залишилося майже півроку до нової операційної системи iOS 18 і до нового редизайну, як нам кажуть. Але я вам скажу, що не за горами вихід iOS 17.5, і судячи зі зміни тестів цієї прошивки, нас чекають дуже приємні зміни в роботі наших пристроїв. Перше суттєве оновлення, яке ви відчуєте, це акумулятор. Apple повністю переробила підхід до роботи системи з акумулятором, і навіть в бета-прошивці iOS 17.5 айфони почали жити непристойно довго. Я особисто не так сильно скаржився щодо часу автономної роботи, але в мене є деякі знайомі, які до сих пір не задоволені. Тож сподіваюся, все буде працювати як слід і у всіх такі проблеми зникнуть. Друге оновлення більшість, я думаю, не відчують цю різницю, але все ж таки для інших буде маленьке полегшення, якщо вони з цим стикнуться. Apple офіційно розглядає варіант ремонту айфона, використовуючи неоригінальні запчастини, тобто аналоги. Але зробить це по-своєму і хитро. У новій iOS кожен власник зможе побачити, які запчастини в його айфоні оригінальні, а які були змінені і не є оригіналом. Тобто Купуючи смартфон новий або БВ, завжди зможете зайти в меню і подивитися, чи новий смартфон перед вами і що в ньому змінювалося. Наприклад, найпоширеніше поміняли акумулятор або якісь інші запчастини, камера, екран, датчик, динаміки, система покаже, коли і на що була здійснена ця зміна, повна прозорість, і це реально круто. Далі, починаючи з прошивки iOS 17.5, у всіх власників iPhone у Європі з'являється можливість завантажувати застосунки прямо з сайту розробника, оминаючи App Store. Разом з чим Apple на офіційному рівні дозволила запускати на iOS емулятори старих ігор, і тут просто понеслося. Ви можете знайти його в офіційному App Store у багатьох країнах поза Європейським Союзом. А в ЄС, звичайно, він доступний і в інших магазинах застосунків, для прикладу, новий AltStore PL. Тепер можна завантажити якісь прикольні ігри на свій iPhone і в дорозі протестувати. Далі, не відходячи від компанії Apple, є новина про iPhone 16, а саме камери. Чи відома вам така абревіатура, як ALT або алошарове відкладнення? Ви, певно, бачили, коли ви фотографували при яскравому освітленні якісь відблиски. І через цю проблему можна було несподівано помітити якісь відблиски або артефакти на зображенні, і ця проблема у більшості камер на ринку. Але, як повідомляється, Apple працює над рішенням для iPhone 16 Pro. Apple тестує технологію нанесення на лінзи те саме алошарове відкладнення для камери iPhone 16 Pro. Це антивідблискуюче покриття можна наносити на лінзи камери, щоб зменшити вплив внутрішніх відблисків. Якщо це справді так, то це означає, що ви побачите менше несподіваних артефактів на зображення iPhone 16 Pro, особливо тих, що знімалися в яскравих світлових умовах і за якими дуже часто можна було впізнати, на який саме смартфон зроблено фото, тому що це така маленька фішка iPhone. Зараз теперішній iPhone 15 Pro використовує новий дизайн камери з тетрапризмою, який забезпечує п'ятикратний оптичний зум і 25-кратний цифровий зум. Однак з лінійкою iPhone 16 Apple розширить покращену камеру з тетрапризмою до меншого iPhone 16 Pro, і це реально круто. Це означає, що iPhone 16 Pro та iPhone 16 Pro Max зможуть забезпечувати принаймні п'ятикратний оптичний зум та 25-кратний цифровий зум. Також є ще одна новина про камери, але зараз вона поки виглядає як більше неправда, ніж навпаки. Кажуть, що iPhone 16 Pro Max матиме щось на зразок перископійної ультрадовгофокусної комбінації. Це б могло б дозволити оптичний зум більш ніж п'ятикратний, тобто десятикратний оптичний зум. І якщо це правда, то це буде дуже важливо для Apple, тому що, наприклад, теперішній Galaxy S24 Ultra має лише софтовий 10-кратний оптичний зум, і це не дуже круто. І це ще не все, кажуть, що ще покращать і основну камеру. Видно, як останнім часом великі компанії взялися за камери. iPhone 16 Pro використовуватиме новий спеціально розроблений для iPhone датчик основної камери від Sony з поліпшеним дизайном для кращої зйомки при слабкому освітленні. Новітня технологія стикованих сенсорів Sony розділяє фотодіоди та піксельні транзистори, які зазвичай об'єднані в один шар. Це дозволяє фотодіодам, тобто елементу, який фактично захоплює світло, бути значно більшими за однаковий розмір пікселя. Ось бачите, от взялося останнім часом за камери, то якщо взяти не такі вже й давнячні смартфони 2020 або 2021 року, то є суттєвий приріст. І звичайно, між цими батлами компаній щодо камери, автономності, батареї, екранів і так далі, в результаті виграємо ми, користувачі. А поки можете поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей канал. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, там ці новини виходять набагато швидше. Дуже дякую.
Скоро не тільки айфони будуть мати супутникове підключення серед смартфонів. В ці перегони несподівано приєднується і Google зі своїм оновленим модемом. Модеми були відомим джерелом проблем на пікселі відтоді, як Google перейшла на півкастомні чіпи Tensor у 2021 році. Оскільки чіпи були розроблені у співпраці з підрозділом Samsung, Google вирішила використовувати модеми Exynos, щоб спростити розробку, на відміну від попередніх пікселів, які використовували рішення від Qualcomm. На щастя, з розвитком нової платформи проблеми стали виникати рідше, особливо після того, як Tensor G2 перейшов на новий модем Exynos Modem 5300, який також використовується в серії Pixel 8. Зараз модем є меншою проблемою, ніж це було раніше, однак варто зазначити, що він все ще не ідеальний. Tensor G4, який є першим у серії Pixel 9, оснащений абсолютно новим модемом Samsung Modem 5400. Хоча це не модем Qualcomm, як дехто вважає за краще, це все ж таки оновлення порівняно з попередніми поколіннями. Ми можемо очікувати, що він буде швидшим і енергоефективнішим, ніж попередні покоління. Крім того, стек програмного забезпечення було знову оновлено, що має покращити стабільність роботи, і нарешті з'явилася підтримка технології, яка забезпечує підтримку неземних мереж 5G, NTN, або іншими словами супутникового зв'язку. Компанія Google досягла значного прогресу в інтеграції підтримки супутникового зв'язку в Android 15. Завдяки підтримці NTN у модемі Exynos Modem 5400 серія Pixel 9 стане першою, яка отримає вбудовану підтримку супутникового зв'язку в Android. Спочатку цю функцію надаватиме T-Mobile, створену у співпраці зі SpaceX, а в майбутньому, можливо, до неї приєднаються і інші провайдери. Супутниковий зв'язок дозволить надсилати текстові повідомлення, але не дзвонити. Крім того, спеціальний застосунок «Супутниковий шлюз» дозволить легко зв'язуватися з екстреними службами за допомогою функції під назвою «Екстрений СОС». Компанія Sony анонсувала захід із запуску продуктів лінійка Xperia на 17 травня, в якому, як очікується, буде представлено новий флагманський смартфон Xperia 1.6. В мережі з'явилося кілька подробиць про цей смартфон. Пристрій відійде від співвідношення сторін 21 на 9, яке було у попередників, і перейде на більш поширене 19,5 на 9. За чутками він отримає екран 2K+ або Quad HD+, з роздільною здатністю близько 3200 на 1440 пікселів, що відрізняється від 4К дисплеїв у попередніх моделях. Що стосується оптики, то тут з'явилися суперечливі повідомлення. Початковий звіт стверджував, що Xperia 1.6 матиме потрійну камеру з трьома 48-мегапіксельними сенсорами Exmor T, що означає, що основна, а також надширококутна і телекамера матимуть найсучасніші сенсори від Sony. З іншого боку, нещодавній звіт спростував ці твердження, заявивши, що Xperia 1.6 матиме основну камеру на 48 мегапікселів f1.9, в парі з надширококутною камерою на 12 мегапікселів f2.2 та телефотокамеру на 12 мегапікселів f2.3. Це означає, що лише основна камера буде оснащена сенсором Exmor T. Варто також зазначити, що це точно таке ж саме налаштування камери, що й у поточного Xperia 1.5. Тож, швидше за все, нам доведеться почекати 17 травня, щоб отримати офіційні роз'яснення з цього приводу.
І остання новина, яка точно порадує геймерів. Наступне покоління AMD і Nvidia вийде вже до кінця 2024 року. Тому обидва виробники прагнуть максимально скоротити залишки старих моделей, а вартість відеокарт в свою чергу продовжує падати. Фахівці 3D Center виявили, що ситуація досягла такої точки, коли всі моделі сучасних лінійок AMD і Nvidia, щонайменше в Німеччині, доступні за ціною нижчою за рекомендовану роздрібну ціну, а нерідко навіть дешевше, ніж у США. За місяць ціни на новітні відеокарти Radeon RX 7000 серії GeForce RTX 40 серії здебільшого знизилися на 11%. Найзначніше зниження ціни продемонструвала модель RX 7900 XT на цілих 15,9%. Її поточна ціна в Європі становить 739 євро при рекомендованій роздрібній ціні у 799 євро. Схожа ситуація спостерігається і серед зелених відеокарт. Вони традиційно мають вищу націнку, тому їм є куди дешевшати. Моделі середнього цінового сегменту RTX 4060 і 4070 знизилися в ціні на 20%. Лише топова RTX 4090 показала невеличке зниження в 2,6%, що втім теж нижче офіційної ціни в 1600 доларів. Зазначається, що причина таких агресивних розпродажів полягає в підготовці обох компаній до виходу наступного покоління відеокарт. Вже підтверджено, що до кінця 2024 року AMD і Nvidia представлять GPU на архітектурах RDNA 4 і Blackwell відповідно. Таким чином, для геймерів настав найкращий час оновити відеокарту за вигідною ціною. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Вже фінішна пряма до 1000 підписників. Це просто щось, ви дуже круті. І скоро зустрінемось. До зустрічі!